Це було фист по черепашому. Перед нами смачнезна піца з самого серця Нью-Йорка. Жбурнули до неї оригінальний серіал 1987 року та відеоігри Konami про черепашок ніндзя, також олдскульний хіп-хоп з папероні та неймовірний візуал майбутнього. Адже, здається, тут все з пластиліну, чи то намальовано, чи то трішки графіка. Це поєднання різних стилів малювання, чи не найсмачніший шматочок піци. А тепер смачного. Вітаю на ОТАКОЇ. Сьогодні потеревенимо про підлітків-мутантів черепашок ніндзя, погром мутантів. Сучасна актуальна подача з простою, але завжди вічною темою сприйняття один одного в соціумі. Адже якщо ти чимось відрізняєшся від оточуючих, то це викликатиме в них щонайменше здивування. Але коли ти зелена людиноподібна черепаха, то начувайся. Тому вони й живуть в каналізації подалі від людей, адже перший контакт з зовнішнім світом виявився не дуже. Вони ледь не загинули. Люди то найпотворніші монстри на цій планеті. Звісно, ми боїмось чогось невідомого. А коли боїмося, ми хочемо знищити те невідоме. Але коли ми дізнаємося, що те невідоме любить репчик, піцу, кунг-фу, джуаджитсу та бити пики бандюкам, то до нас доходить, що ми на одному вайбі. Це наші бро. Мульт для справжніх гіків. В ньому є багато згадок та посилань, як то, до прикладу, аніме «Битва титанів», чи то японської Годзіли, або ж Бетмена. Здається, воно намальоване якимось бешкетником, що завжди сидить на задній парті і шрайбує різнокольоровими фломастерами свою версію історії про черепашок, замість того, аби слухати вчителя. І цим задротиком є сценарист невгамовного Gravity Falls, нетфліксового розчарування та Мітчелів проти машин Джефрі Роу, який зрежисерував черепашок. Помагали йому писати сценарій корінний фанат зелених Сет Роген зі своїм найкращим другом дитинства Еваном Голдбергом і ще двійко тих, що написали детектива Пікачу, Ден Ернандес та Бенджі Саміт. Ну ви розумієте, яка це буде весела та нестандартна сторі, адже це не перезавантаження, а сучасний погляд з актуальними темами сьогодення. Фанатське видиво, що віддає належне оригіналу, не забуваючи своїх коренів. Сценаристи спиралися в написанні на фільми про дорослішання «Залишся зі мною» 1986 року, де розповідається історія про чотирьох тинейджерів, що полюбляють кататися на велосипедах, Леді Бьорд з підняттям теми складності перехідного віку. Роу хотів зробити найкращий фільм про дорослішання підлітків, де черепахи переповнені впевненістю невпевненості, що так притаманна тінейджерам. В цьому мульті все більш логічно, ніж в попередніх дивних аплікаціях Нікелодіуму, тому режисер пропустив багацько нестиковок. Це початок нової захопливої історії про прийняття себе таким, який ти є, та важливість сім'ї, адже батько Сплінтер хоче вберегти панцирних від зовнішнього світу, ізолювавши їх, боїться втратити синів, але діти дорослішають і хочуть змін. Якби ми завжди слухали своїх батьків, то так би й досі залишились в печері, і людство не еволюціонувало б.
Відкриття нових просторів – то є безцінний досвід для життя. Йоу! Серед усіх цих пластмасових мультиків, які штампують як на заводі, саме цей має душу та людяність. Маємо Інститут технічних космічних досліджень, яким керує зла жіночка Синтія. Вона хоче отримати зразки мутагену, чи то юшки, як потім називатимуть ту зелену речовину мутанти. Цю юшку зварив вчений Бакстер Стокман для того, аби створити собі родину, якої в нього ніколи не було. Самотній вигнанець почав з мухи, що літала довкола. Після потрапляння юшки вона мутувала, перетворюючись на чудернацьке крилате створіннячко. Про успіх вченого втікача дізналася Тавуйна й направила до його хати по зразки спецзагін. Гармидар, мутована муха, тікає, забравши з собою інших тваринок. Вченого вбивають, а мутаген потрапляє в каналізацію. Там блудять чотири черепашки та щуряка, на яких потрапляє зелена юшечка. Щур вже старший, він бачив трохи життя. У ньому прокидається батьківський інстинкт, і він бере на себе виховання тих курдупликів. Тепер каналізація Нью-Йорку – то їхній дім. Вони дорослішають і трохи вилазять назовні по піцу, яку найбільше люблять – папероні. А ще би, піца – то найсмачніша та найпростіша їжа у світі. Вибач, борщику. Але люди для них монстри, як і вони для людей, тому потрібно оборонятися. Добре, що є кабельне телебачення та відеокасети з старими фільмами про кунг-фу. Бойові мистецтва стають їхнім сенсом життя. А ще чим займатися в каналізації? Як не тренуватися кожен день? Важка праця над собою та дисципліна викували з них справжніх ніндзя, як у тих фільмах, що вони полюбляли. Під час одного з тренувань на даху нью-йоркських хмарочосів вони випадково знайомляться з школяркою старших класів Ейпріл, яка мріє стати ведучою на шостому каналі. Але у неї є одна проблемка. Вона з переживань блює. Ну, з ким не буває. І ой, але не те, що випадково познайомилися. Черепахи хочуть допомогти повернути їй мопед, який вкрали, а він у здоровецьких бандюків. О-хо-хо-хо, оце буде бій. Він мені нагадав по стилю Пипець, де дуже присутній реалізм та багато вибитих зубів. Під файні біти вайб крокуватиме з вами усе кіно, навіть до сцени після титрів. І не дивуйтеся, що деяких персонажів ви ще не побачите. Планується кілька повнометражних фільмів та серіал для Paramount Plus історії черепашок ніндзя. Тому все попереду, як і дорослішання персонажів. Думаю, буде щось як з Гаррі Поттером, що продовж усіх частин дорослішав, адже в першій то дитина, а в останній лекінь. Те саме, думаю, буде й з черепашками. Ну наразі вони хочуть, аби їх сприйняв Нью-Йорк, тому вирішують послухатися Ейприл і знайти й знешкодити місцевого кримінального авторитета Супермуха. Під ним багато банд, з якими доведеться стикнутися панцирним, адже коли вони стануть героями, тоді їх сприймуть і не вважатимуть монстрами, і вони зможуть піти до школи, як і всі підлітки Нью-Йорка. Кавабунга! Але у мене є нотки переживання щодо дитячості майбутніх проєктів. Знаючи попереднє намагання Nickelodeon, трясця, творець Gravity Falls Пан Роу, надіюся, цього не допустить і триматиме все під своїм контролем.
Адже те, як він почав створювати зовсім іншу історію, просто вражає. Та по концепції й деяких моментах, коли черепашки просто зупиняються помилуватися вогниками нічного міста, нагадує мені круту анімацію «Душу», де композиторами, як і тут, є Трент Резнор та Атікус Росс. Вони створили та підібрали крутезну музичку. В їхніх мелодіях відчувається читання коміксів, з яких походять наші герої, та мелодії відеоігор. Ця анімація є іконою класичного хіп-хопу східного узбережжя. Схожі мелодії можете чути хіба у «Восьмій милі», де зіграв Eminem, M.O.P., Pi De La Soul, Otis Redding, Vanilla Ice, The Mix, Dr. Dre, Ol' Dirty Bastard, A Tribe Called Quest, Blackstreet, Naughty by Nature. І це ще не всі легенди, хто звучатиме впродовж фільмачка. Такою музикою не похвалиться жодний анімаційний фільм. Тому вас чекає чисто як і візуальне, так і слухове задоволення. Це просто вайб, бро. Злови його, а наш дубляжик бомбезний. Добавивши таких слів, як ото юшка, видоїти, що чекали на Годзілу, та ще багацько сленгів, які в'їдуть тільки українці. Буде кумедно. В оригіналі мутантів озвучили теж підлітки, а з зіркових голосів почуємо Джона Сіну як Рокстеді, Джекі Чан озвучив Сплінтера, та хто б сумнівався в цьому, Ice Cube Суперфлай, який злий на все людство і хоче його знищити, ну Супер Мух, Джанкарло Еспозіто Бакстер Стокман, Пост Мелоун Скат Мутант, який хоче співати, а не грабувати. І той же ж сценарист комік Сет Роган озвучив Бібопа, та ютубер Містер Біст, як камео зіграв сам себе, перехожого на Таймс-сквер. Перейдемо до створення анімації. Micros Animation з Монреалю та Парижу і Санейс з Ванкувера створили цю комп'ютерну анімацію, надихаючись ескізами з шкільних зошитів. Ото брали звичайні малюнки школярів і на їхній основі створювали графіку у фільмі. Це дійсно щось новеньке і зовсім нестандартне. Весь мультик ніби розмальований у шкільному зошиті в клітиночку одного з фанів черепашок. Трясця, дали би й знати мені, скільки ж у мене таких зошитів було в школі. Художник-постановщик Яшар Касаї вирішив не видозмінювати черепашок, як то, до прикладу, у фільмі, який я хочу забути, від Майкла Бея. Трясця, він зробив з черепах трансформерів. Зітрімо з пам'яті, що таке було, і продовжимо. Художник пан Яшар вирішив підсилити знайомі елементи, аби було легко впізнати, хто є хто, та додати зацікавленості, а не видозмінювати все довкола. І це вийшло фист файно. Над анімацією працювали 120 художників. І прикольчик в тому, що в них було завдання малювати як прищаві підлітки. Також надихалися фільмом «Чунгкінгський експрес» та анімаційним серіалом «Аркейн», що теж зроблений, як і черепашки, в панк стилі. Але якщо повернутися до першопрохідця по нестандартній анімації, то можна згадати Альберто М'єльго з його серією «З любов, смерть, роботи», адже саме він дав стиль людині-павуку через всесвіти, а з нього брали надих новий кіт в чоботях, погані хлопці та й трішки ця дивовижа. Сподобалося, що людей, коли вони злі, зображають як орків, а коли ти добрий, то лице гарніше.
Намальовані емоції, які ожили, й кожна отримала свою форму. Сплінтера зробили пелехатим через його стрес батьківства. Донателло отримав окуляри як рису дивацтва та мудрості, Мікеланджело – брекети, Рафаель – шапку на голову, а Дон – риси лідера, який заблудився. А ще, коли сцени з підлітками, то камера трясеться, бігає, ніби знято все з рук. А коли з'являються дорослі, то камера чітка й плавна. Так вирішили розділити світ тінейджерів та старших вуйків. Кавабунга! Ой, ОТАКОЇ. Дуже дякую моїм рятівникам. Це патреони, спонсори та кавомани. Завдяки вам вийшло це відео. Хочете приєднатися до цих неймовірних людей і підтримати вихід наступного відосика? Якщо так, то посилання під відео.
I need a dollar, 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 that's what I need.
Фист моцно дякую. До речі, у мульті буде багацько персонажів мутантів. А знаєте чому? Адже режисер мав в дитинстві цілу колекцію класичних іграшок черепашок і вирішив всіх, що мав, помістити в нашу коробку піци. І виглядатимуть вони чисто як ті фігурки. От маємо комікс 84-го року, плюс мульт, що йшов з 87-го по 96 рік, плюс колекційні ляльки 88-го року компанії Playmates Toys, плюс відеоігри Konami, а саме з колекції Кавабунга, дорівнює підлітки мутанти черепашки ніндзя погром мутантів. Смачного! Йоу! Папероні. В кінці нас чекає майже піксельний бій з босом рівня, як в стареньких відеоіграх. Файної забавки!
To sing or something, get some pussy.
Ooh, baby, I like it raw.